This one, Lucky Breaks,
Це «Щасливі падіння» Євгенії Білорусець.
Yevgenia Belorusets.
Це найновіша збірка оповідань, і вона дуже популярна. Я вибрала її з кількох причин. Мені подобаються збірки оповідань.
It's a very new short story collection, and it's very popular.
І це українська авторка. І це було дуже вчасно. Вона була видана англійською саме на початку вторгнення.
And it's a new Calling Ukraine.
У книгарні «Креймерс» у середмісті Вашингтона показують виданий у США англомовний переклад видання української фотографині та письменниці Євгенії Білорусець із оповіданнями про життя людей зі сходу України на тлі війни. Також тут є англомовна збірка творів про війну Софії та Юрія Андруховичів, Любка Дереша, Оксани Забужко, Сергія Жадана та інших. «Кохання всупереч болю. Українські оповідання». Її у травні минулого року опублікувало американське видавництво.
Since the past year, there's been a lot more interest in Ukrainian authors.
З минулого року значно збільшився інтерес до українських авторів.
We have one book that is an anthology of fiction written by Ukrainians, and that is very popular because people are just...
У нас є антологія художньої літератури, написана українцями, і вона дуже популярна, тому що людям просто цікаво, яке там життя.
Лейлен Фаулер займається закупівлею літератури для книгарні. Обов'язковими на полицях вважає видання історика Сергія Плохія. Саме його американці найактивніше купували після повномасштабного вторгнення.
They really wanted to know about the background.
Вони дуже хотіли знати передісторію, тож у великій кількості купували книгу «Брама Європи», щоб знати історію відносин між двома країнами.
So they Gates of Europe a lot to know the background of the relationship between the two countries.
Ця книжка є класикою літератури про європейську історію протягом тривалого часу.
It's been a classic of European history literature for quite a while.
Це книга, яка повинна бути на полицях поважної книгарні.
So it's
Книг українських авторів тут лише кілька, проте вони популярні, кажуть у книгарні. Частина видань доступна онлайн. На початку ж повномасштабної війни тут була тематична експозиція. Разом із виданнями про Україну, як розповідають у магазині, американці розбирали книги і про історію Росії та біографії Путіна.
We made a display of Ukrainian history books as well as many Russian history books on specifically ones that kind of focus on that cult of personality of Putin.
Ми зробили експозицію українських історичних книг, а також багатьох російських історичних книг, зокрема тих, що зосереджені на культі особистості Путіна. Вони дуже добре продавалися протягом десь 3 місяців, а потім, приблизно через 3 місяці, все якось зменшилося.
And it sold very well for about 3 months. And then after about 3 months, things sort of tapered off. I think a lot of people that were the most interested in the books had at that point bought them.
Я думаю, що багато людей, які були найбільше зацікавлені у книгах, на той момент купили їх, і тому ми зняли цю експозицію.
And so that we took that display down. In the time since then, new books have come out.
Відтоді вийшли нові книги про вторгнення, і вони досить добре продаються.
Хоча цікавість до історичних видань зараз трохи зменшилася, запит на українських авторів серед американців є, кажуть у книгарні. Проте додають, їх видано не так багато, як хотілося б.
We have a couple short story collections of Ukrainian authors that have been translated and brought in and have sold quite well.
Ми продаємо кілька збірок оповідань українських авторів, які були перекладені та представлені, і вони продаються досить добре.
So I think there is a thirst for that type of book right now.
Тож я вважаю, що зараз є потреба в таких книгах, їх не так багато на полицях.
There aren't a lot of them on the shelves.
Видавничій індустрії потрібен час, аби перейти від рівня зацікавленості аудиторії до самої публікації, до друку та відправки до магазинів.
It takes time for the publishing industry to move something from a level of interest to publishing, to manufacturing, to sending it to the stores.
Я знаю, що є також американські автори, які пишуть про Україну.
And I know that there are
Вони з'являються в твердій обкладинці прямо зараз.
З таких видань у Креймерс обрали для продажу книгу «Вторгнення» британського журналіста Люка Гардінга та роман «Calling Ukraine» автора зі США Йоганнеса Ліхтмана про молодого американця, який переїхав до України. До повномасштабної війни, зізнаються у книгарні, українських авторів вони не продавали взагалі. Тепер, закуповуючи книги, звертають увагу на походження письменників.
Before the invasion, I didn't think about where an author was from, Russia or Ukraine.
Перед вторгненням я не задумувалась, звідки походить автор – з Росії чи з України. Я не думала про національність, лише про книгу.
Didn't think about nationality, just thought about the book.
Після того я почала задумуватись про національність, бо це могло зацікавити моїх покупців.
Afterwards, I started thinking about the nationality because I knew that that was going to be of interest.
Я завжди враховую демографію клієнтів у нашому магазині, який розташований у дуже ліберальному районі.
I think a lot about our
Тож я думаю, що їх зацікавить про історію і політику.
demographic.
На тлі зацікавленості через війну українські автори мають унікальну нагоду вийти на доволі закритий книжковий ринок у США, каже керівник видавництва Українського наукового інституту у Гарварді Олег Коцюба.
По-перше, ніхто досі насправді про Україну багато не знав. Тобто вони насправді не знали, що в Україні існує велика, багата, різноманітна культура літератури, і писання, і читання, і так далі. Ось, відповідно, воно ніколи не було в центрі якихось зусиль. З іншого боку, держава Україна дуже мало зробила досі для того, щоб популяризувати українських письменників, українську літературу як таких. Лише недавно почалася якась ефективна і спрямована робота у цьому напрямку.
Допомагати просувати українські книги у США, каже Олег, можуть і українці, які мешкають в Америці.
Якщо вони будуть замовляти ці книжки, ці книжки будуть в тренді, вони будуть бестселерами і так далі, то про них і писатимуть, книготорговці будуть їх закуповувати і їх виставляти на продаж і так далі, просувати. Само собою, що підтримка уряду потрібна у тому, щоб влаштовувати великі якісь акції, скажімо, фестивалі української літератури або щось подібне, де можна було би мати якусь масоване представництво української літератури. Цього зараз немає.
Аби продавати свої твори у США, також радять у вашингтонській книгарні «Креймерс», для українських авторів важливо потрапляти на сторінки оглядів у відомих журналах, що є найкращою рекламою. Ірина Шинкаренко, Ірина Матвійчук, Олексій Осика, «Голос Америки».